Я закликаю посміхатись, цінити речі Богом дані, одне одному допомагати, дарувати тепло кохання. Я закликаю не ламати собі як хороші якості. Я закликаю не мстити ворогам за пакості. Я закликаю посміхатись, любити світ таким, як є, з радостю прокидатись, любити рідних і життя своє. Я закликаю бути справжнім, але за приклад брать батьків брати. Закликаю їх цінити і, з, і, за, і за дрібниць не сумувати, не жити в рожевих окулярах, реальність бачити цей світ, почати з себе його змінювати і продовжити свій рід, любити волю повсякчас, боротися за справедливість, бо приваблює всіх нас не брехня, а в словах щирість. Закликаю досягати задумані цілі чи мети, наполегливо, як Лінкольн, шляхи легкі знайти. Закликаю вірити в себе і свої сили, бути чесним і не слизьким, як мило. Не, не задирати носа за дах і за стелю, бути захисником у своїй оселі.